Душа жива, та все навколо мертве, лиш Дух Святий осяює причал. Та я продовжую повторювати вперто, що в цьому світі тіло ідеал. В цьому світі матеріал важливий, гроші воюють із межею доброти. І лиш по смерті ти зітхнеш тужливо, коли душа піде в інші світи. Ото сміху буде, коли не зможеш забрати свої речі й гаманець. Усьому, чим думки нині тривожиш, без сумніву прийде колись кінець. Тож ти живи, живи невпинно й стрімко, і не воюй з межею доброти, аби потім не плакати так гірко, коли душа піде в інші світи.